Друзі, привіт! Цього недільного вечора вирішив трошки поговорити. Останнім часом я досить мало знімаю роликів. На це є декілька причин. Іноді немає часу, іноді немає натхнення, а іноді і того, і іншого разом. Але все ж таки життя продовжується, треба вивчати нашу історію і робити її разом з вами сьогодні. Наша історія досить цікава. Історія це завжди була зброєю, як в наших руках, так, на жаль, і в руках нашого ворога. Нам потрібно знати нашу історію, історію нашого краю, історію нашого міста, для того, щоб завжди давати ворогу відсіч. Мене з історичних тем цікавить багато чого з історії нашого міста. Мене цікавить і старе місто, і Вознесенка, і менонітські поселення, і Дніпробуд, і революційні події, і радянська доба. Але це все нам, як я вже сказав, потрібно знати, тому що історія – це зброя. І радянські наративи, які використовує Росія, вони вже відійшли, тому нам треба дізнавати свою історію і її вивчати. Тому вивчайте, дізнавайтесь, запитуйте. Те, що я знаю, про те я вам і розповім. Розповім про історію нашого міста. Вона досить цікава. І особливо мене свого часу зацікавили революційні події, як це відбувалося в нашому місті, хто і коли захоплював владу. І звісно, що перші, ті, хто намагався спробу захопити владу в Олександрівську і в Запоріжжі, в Олександрівську і Запоріжжі, це були червоні. Перша спроба захоплення влади відбулася в жовтні 1917 року. Вона була повністю провальною. Тоді більшовиків, грубо говоря, просто послали, і в них нічого не вдалося. Наступний раз то був грудень 1917 року. Тоді вже вперше в нашому місті зі зброєю в руках була спроба захоплення влади. Вона була не зовсім вдалою. І в 1917 році так сталося, що в грудні в Олександрівську було двоєвладдя.
З одного боку була влада революційних комітетів, з іншого боку була влада УНР. Про це більшовики ніколи не розповідали, тому що цей факт для них був досить неприємним, але так було в історії нашого міста. Близько від 2 тижнів до місяця так відбувалося, що влада була в руках двох протиборствуючих сторон. Це такий цікавий факт, про нього я буду розповідати більш детально, як УНРівці тоді перемогли більшовиків і заставили їх скоритися і піти на свої умови. Це буде досить цікава історія. Якщо у вас є якісь історичні питання про історичні місця в нашому місті, задавайте, мені буде цікаво на них відповідати. Все буде добре.